Привіт, малята! Сьогодні ми з вами проведемо заняття для майбутніх першокласників. Поговоримо з вами про школу і дізнаємось, чи готові ви вже йти до школи. Казка «Лісова школа». Жив був їжачок. Він був маленький, кругленький, з гострим носиком та чорними очима гудзичками. На спині у їжачка були справжнісінькі голочки. Але він був дуже добрий і лагідний. І мріяв їжачок, що коли виросте, стане учителем і зможе навчити своїх лісових друзів усього, що він вміє. Ось їжачок став дорослим і настав час здійснитися його мрії. Лісові жителі побудували справжню школу для зайчат, лисенят, вовчат, мишенят та інших звірят. Вчитель їжачок готував клас до прийому першокласників. У світлій кімнаті стояли столи, стільці, на стіні висіла дошка, де можна писати крейдою. Їжачок приніс підручники, книги з картинками, які допоможуть навчитися писати, рахувати. Сорока принесла до школи блискучий дзвінок.
Навіщо ти принесла до школи якусь іграшку? Спитав у сороки сторож єнот. Адже у школі не грають, а навчаються.
Мене їжак попросив, я відповідатиму за дзвінки.
А навіщо нам дзвонити? Школа ж не пожежна машина.
Ех, ти нічого про школу не знаєш. Якщо дзвенить дзвінок, значить, час на урок. А якщо на уроці дзвінок, значить, пора відпочивати.
Стривай, стривай, сороко, ану поясни мені ще раз. Якщо діти прийдуть до школи, то, почувши дзвінок, побіжать на урок?
Так, тільки не побіжать, а підійдуть до столів і чекатимуть початку уроку.
Все вірно, підхопив їжачок. Саме так ведуть себе справжні школярі.
А наші звірята можуть не знати цих правил.
Прийдуть до школи і дізнаються.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. А зараз давайте перевіримо, чи уважно ви слухали казочку. Для чого сорока принесла дзвіночок? Що потрібно робити, коли чуєш дзвінок?
А зараз трішки пограємо. Пропоную гру «Спіймай слово». Я буду називати слова. Якщо слово їстівне, то плесни в долоньки. Ну що, готові? Починаємо. Сніговик, ялинка, яблуко, лижі, подарунки, цукерки, дім, собака, ліхтарик, ручка, пиріг, піца, диван, іграшка, сніг, лялька, апельсин, папуга, суп. Молодці! А тепер знайдіть всі приховані предмети. Розглянь малюнки. Який предмет тут зайвий?
Молодці, малята, бачу, ви вже готові до школи.
Вчитель їжачок прощається з вами. До нових зустрічей!